Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про одну з подій ХХ століття – розпад Радянського Союзу. Отже, чому він розпався і як так сталося, що Україна вирішила бути самостійною? Давайте розбиратися разом. Радянський Союз – це така собі імперія, яка об'єднала під одним дахом п'ятнадцять республік. Але, як і в будь-якій великій родині, тут теж були свої сварки і непорозуміння. Після десятиліть командної економіки, репресій, браку товарів на полицях почалася справжня перебудова від Горбачова в вісімдесятих роках. Це був його план з модернізації країни. Але, як показала історія, замість апгрейду вийшов повний game over. Зараз поговоримо про конкретніші причини цього розвалу. Погнали! Уявіть собі магазин, де на полицях порожньо, а черги тягнуться до горизонту. Це був Радянський Союз у вісімдесятих. Економіка, побудована на плануванні й дефіциті, вже не витримувала, грошей катастрофічно не вистачало, а люди почали розуміти, що життя може бути краще. Тому багато хто в Україні запитав себе, а чи не краще нам спробувати все самим? Верхівка ка пе ер ес думала, що вони всіх перехитрили, але не тут то було. Реформи Горбачова, перебудова і гласність відкрили скриньку Пандори. Народ побачив, як багато чого приховувалось, і що життя за межами Союзу зовсім інше. Це дало поштовх до національних рухів, які раніше були пригнічені. І тут Україна вирішила – досить з нас цього цирку. Українці завжди мали свою мову, культуру і традиції. Але в ес ер ес ер це все намагалися зробити другорядним, а краще знищити. І коли з'явилась можливість вільно говорити і думати, народ вирішив повернутися до своїх коренів. З'явилися рухи, як от Народний рух України, які відкрито виступали за незалежність. Люди почали відчувати, що вони не просто частина якогось союзу, а нація з правом на самовизначення. До кінця вісімдесятих в Україні почали з'являтися нові політичні і культурні лідери. Вони виступали за відродження української мови, культури і самобутності. Саме ці люди стали рушійною силою національного руху. Вони зрозуміли, що в умовах розпаду Союзу це шанс для України нарешті стати незалежною державою. І ця еліта почала активно шукати шляхи для виходу з-під контролю Москви. Ми всі знаємо, що радянська пропаганда була сильною, але з часом люди почали бачити різницю між тим, що говорили з екранів телевізорів, і тим, що відбувалося в реальності. Дедалі більше людей втрачали віру в радянські ідеали, особливо молодь, яка прагнула жити за іншими принципами. Протягом десятиліть радянська влада намагалася створити єдиний народ, так звану радянську людину, яка б ідентифікувала себе з Союзом, а не зі своєю національністю. Але насправді національні ідентичності не зникли. В Україні люди продовжували відчувати себе українцями, а не просто радянськими. З плином часу ця ідея радянської людини почала розвалюватись, і на перший план вийшла національна свідомість. На сьогодні все. Це лише перша частина цієї теми. Дивіться продовження в наступному випуску. Дякую, що були зі мною. Якщо вам цікаві такі теми, ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски. Попереду ще багато цікавого. До зустрічі! Слава Україні!